Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Набережна. Ось дивіться, тут відділення пошти поки що знаходиться. І оця вулиця Набережна, бачите, пішла от туди. От, минулого року на цьому місці я знімав відео от жителькою цієї, так би мовити, будинку. І вона розказувала, що не ремонтують вулиці і, так би мовити, і ця канава, бачите, замулена, от, понад цим ніхто її не прибирає, бо вона сама нанімала ескаватора, щоб, так би мовити, це. А по тій вулиці два герої України, які загинули на Сході, там їхні сім'ї проживають. От якось так. Ви бачите, вже почали цього року, видно, із сільської чи селищної ради привозити щебінь і от насипати його сюди. І розгортати. Грейдер сьогодні розгортав і оці кучі дві щебеню розгорнув. От, і я хотів би вас, глядачів мого каналу, от, провести таке опитування. От як вважаєте, коли люди, скажімо так, хтось щось добувається, і, так би мовити, з цього приводу люди висловлюють свою точку зору, свою думку, що от є проблема, її треба рішати. От, це якимось чином впливає на цих чиновників? Чи це от случайність, що там мені розказували, да це случайність, те, що ти там розказував, так би мовити, і дорогу поремонтували цю, це, мол, у тебе ніякого відношення немає. От, я хочу вас запитатися, як ви вважаєте, чи є якийсь зв'язок між моїми відео, коли я показую, що де є потреба дорогу робити, ремонт, і деякі люди по хатах, ну, коли я ходжу, то вони, як би сказати, дають мені інтерв'ю і, ну, висвітлюють, що по їхніх вулицях є проблема, там дорога не поремонтована, а потім через деякий час відбувається ремонт от цієї дороги. Розумієте? От, ні з того, ні з сього. От як ви вважаєте? От є зв'язок, тому що от сьогодні до мене підійшло не сьогодні, а протягом сьогодні один чоловік і ще десь, по-моєму, протягом тижня теж два чоловіки прийшли і каже, давай, Степанович, запишемо відео по наших вулицях, чого нам, типу, не ремонтують. Отам привезли, каже, щебінь, порозсипали, порозгортали, каже, а в нас, каже, як було, було, то так і є. Каже, приходь, запиши відео, там, я тобі, каже, поможу, що там тобі треба зробити. Ти тако мені правильно бумаги, каже, поможи оформити, щоб я оці звернення там до кого правильно. Бо, каже, я не добуваюся, не добуваюся, і до цих, каже, панів достукатися не можна. От. А от грошики, бачите, от куди пішли, на оце здання. От. Ну, ви ж знаєте, що це за будинок. От якось так. Так от у мене запитання до глядачів мого каналу.
От. Як ви вважаєте, чи є якийсь зв'язок, коли людина хоче, щоб щось зробили, і вимагає